Дуже хороший спосіб підвищити самооцінку і звикнути і полюбити свій голос полягає в дуже простій вправі. Вам потрібно кожного дня записувати коротенькі тексти на диктофон, голосовими повідомленнями в Телеграм, куди завгодно взагалі. Записуйте коротенькі тексти і потім слухайте їх. Це може бути вірш, це може бути який, частина роману, якась проза, це може бути абсолютно будь-що. Ви можете просто розказати якийсь, розповісти про свій день, про якусь ситуацію, яка з вами сталася, про вашу реакцію, про те, що ви відчуваєте, абсолютно будь-що. Але це має бути декілька хвилин. Так, щоб ви вже і забули про те, що це якась задача, яку вам сказала зробити Альона, щоб це просто була розмова, ніби розмова з собою. І все. Спочатку, коли ви будете робити цю вправу, з'явиться дискомфорт, якась така відраза, відчуття того, що е, що це, це що мій голос, що це таке? Так. На моїй сторінці є інформація про те, чому ми не любимо голос в записі. Подивіться, дізнаєтесь причину. Але на це звертати увагу не потрібно. Вам треба зосередитись на різноманітності голосу, на глибині, на тембральності, на тому, наскільки він розслаблений, і взагалі відслідкувати момент, коли ви починаєте розслаблятись і перестаєте думати про диктофон. І от коли ви зробите оцю вправу, хоча б декілька тижнів поробите, ви просто помітите, наскільки у вас змінилось сприйняття. Ви побачите, що в компанії вам не страшно говорити. Ви говорите вже дещо гостріше, можливо, там, де це потрібно. Ви говорите впевненіше, ви говорите гучніше, ви говорите чіткіше. Це все через наше сприйняття. Тобто, коли ми чуємо наш голос, ми розуміємо, що ага, отут треба отак, отут би краще ось так, отут оце, отут оце. То ви розумієте, що це треба змінювати. Ви це запам'ятовуєте. І наступного разу якась помилка зникає, якась заповнена пауза, е- оце зникає. З'являється гучність в звукові, з'являється сила, з'являється наповненість, з'являється різноманіття. Тобто це додається саме собою. Вам саме головне практикуватись. І самооцінка підніметься, <laughs> повірте.